Розглянемо тепер сторінки історії України в складі єдиної монархії Королівства Польського і Великого князівства Литовського. Неодноразово ці держави були поєднані особистою монархічною унією, тобто фігурою монарха, який був одночасно королем польським і великим князем Литовським, руським, жмудським. Далі ми продовжимо історію уже оцього утворення, як Русь себе почувала у державі, яка то об'єднувалася під особистою унією великих князів литовських і королів польських. Поляки мали звичай обирати своїм королем Великого князя Литовського, тому що їм потрібен був великий людський ресурс для протистояння зовнішнім ворогам. З іншого боку, литовські великі князі були зовсім не проти прилучитися до багатств польського краю. Врешті, територія Русі в цей час зберігала свої традиційні закони і права. І багато нової знаті знову почали вказувати свої династичне походження, як колись від Рюріка, тепер вони від давньоруських князів Рюріковичів вказували. Таке походження собі зробили князі Острозькі. Чи по правді, чи міфічно, але вони вважали себе Рюріковичами. Князі Четвертинські, ще кілька сімей вважали себе нащадками Рюріковичів. Я вже не кажу там про на території Білорусі теж таки були нащадки. Але найголовніше, що продовжувалася правова, релігійна і звичаєва традиція Русі в Литовській державі. Коли виникла Річ Посполита як єдина держава польська і литовська, умовою входження Русі і руських земель в коронні землі Польщі, коронні землі вони належали королю. Було теж умова, що вони зберігають своє звичаєве право і свою юридичну осібність. Фактично, після унії Польські гроші, польські військові сили, польські, як зараз кажуть, інвестиції, вони підняли територію сучасної України, укріпили і дали поштовх її новому розвитку. І на початковому етапі зазіхання на права релігійні, майнові, на права займати посади різним верствам феодального суспільства, від князів до міщан, ніяких утисків не було. Але поступово апетит прийшов. І якраз це викликало кризу в Річі Посполитій. Тобто, якщо взяти вже пізній етап, коли змінилася династія Пястів на династію Ваза, шведські королевичі за жіночою лінією були нащадками Пястів. Їх вибрали королями. Вони по-різному ставилися до проблеми Русі, і це відбивалося відповідно на реакції Русі на збільшення, скажімо, польського впливу на ці території і зміни правил життя, і на релігійні зміни на цій території. Знов таки, тут зберігалися великі магнати, які вважали себе князями руськими. Вони фактично саботували церковну унію. Але наступне покоління з церковною не то, що погодилося з церковною унією, а наступне покоління цих князів перейшло в католицтво. І якщо ми подивимось, коли почалися козацькі повстання, вони співпадають з процесом збільшення тиску і правового, і релігійного на ці території. Врешті, на початок Хмельниччини, війни за національно-визвольної цієї революції, війни, там багато характеристик, невдоволені були всі. Невдоволені, звичайно, були козаки, яких не признали шляхтою. Невдоволені були дрібні шляхтичі, які позбавлялися своєї традиційної віри і мусили ставати католиками. Не були вдоволені шляхтичі, які стикнулися з великими магнатами і програвали їм будь-які судові суперечки.
Ну, невдоволених магнатів уже не було, але з'явилась нова сила – невдоволені міщани, яких позбавляли урядів, яких позбавляли традиційної релігії і яких позбавляли прав у державі, яка починалася наче спокійне життя, яка спочатку була байдужа до цих проблем. На середину 17 століття міщани не хочуть так жити. Дрібна шляхта має проблеми. Козаки мають повно проблем. Якщо ще до цього додати невдоволення селян, яке пов'язано з новими, знов-таки, правилами, відношеннями пана і робітника на землі, що зв'язано з економічним розвитком всієї Європи. Сільськогосподарська продукція мала величезний попит в Європі, яка урбанізувалася. Відповідно, селян заставляли працювати більше і важче. І це нікому не подобалось. Як бачимо, селяни, міщани, шляхта, козаки. Що ще треба для великого вибуху? І ще й релігійні проблеми. І все це сталося. Все це відбулося. І, відповідно, криза розвивалася далі. Хоча криза це була для польської держави, а Україна отримала нове державне утворення, Гетьманщину, яка проіснувала як адміністративно-державна одиниця до кінця XVIII століття. Тобто століття української держави у формі Гетьманщини. І можна сказати, що продовження ще однієї української державної формації земель війська Запорізького, також до кінця XVIII століття, теж продовжувалося і стало конкретною політичною силою, яка потім фактично сформувала сучасну українську націю на цих ідеях. І вона перенесла давню руську і православну традицію на великій частині України, вона перенесла в майбутнє. З, скажімо, 15 століття в 19 перекинула.
І вже стало тим фундаментом, на який подальші політичні конструкції, погляди, наша боротьба, отримання незалежності, боротьба за незалежність, псевдонезалежність, от всі наші перипетії 19-20 століття, вони от пройшли через, беруть свій початок, скажімо, можна сказати, від Хмельниччини, бо це абсолютно нова епоха, це вже модернова епоха, яка ламає феодальні відносини і, врешті, на Україні вона знівелювала оті традиції князівств. Можна сказати, що князівства і князі закінчились у нас тоді, коли руські князі прийняли католицтво. До речі, цікава особливість, вона до династії відноситься й до генеалогії. І Корецькі, і Вишневецькі, і Острозькі. Як тільки перейшли в католицтво, всі ці роди три величезні згасли через одне покоління. На друге, скажімо так, покоління вони згасли. Ну, згасли як? Згасли за чоловічу лінію. Звичайно. Генеалогія, вона враховує і жіночу лінію. І, відповідно, якісь інші роди себе відчували спадкоємцями, але спадкоємцями вже не такими, що називається. Трохи так, але трохи не так. Меншовартісними, скажімо, спадкоємцями, ніж це спадкоємець прямої лінії. Одна справа, коли ти князь Острозький, інша справа, навіть коли ти Любомирський і зовсім не князь. Тому що любомирські князями, такі князі, як Радзивіли, Любомирські, вони князями стали тільки в 18 столітті, в самому кінці оцього феодального фльору, який фактично вже був формальним. І вони отримали ці князівські титули від іншої імперії, від Австрії, як князі, що служать. Просто як достоїнство, як нагороду, як визнання їх значення. І от також тут дуже добре видно, що дуже великі магнатські роди, якщо вони не належать до князівських і монархічних династій, вони випадають з боротьби за верховну владу в державі.
І ще одним фактором, на який зараз, звичайно, уже науковці звернули увагу і його детально пропрацьовували, що навіть у 17 столітті неможливо було створити осібне державне утворення, яке б не підпорядковувалося якомусь володарю із спадковим правом, монархом. На Україні такими спадковими володарями могли бути Вишневецькі, але Ярема Вишневецький козаччину сприйняв як замах на свої права особисті. Початково сам Хмельницький хотів просто повернути часи, скажімо, як мінімум Владислава IV з правами і повагою до козаків, а як максимум до часів перед унією, коли православна шляхта і козаки були повноцінною шляхтою і повноцінною служилим станом, повноцінним служилим станом. Але в процесі боротьби йому прийшлося робити революцію, бо з оціми династичними договорами нічого не виходило. Ця історія одруження Тимоша, вона була направлена на те, що син Тимоша уже був визнаний як нащадок князівського роду, як нащадок володарів, які могли управляти хоча б символічно територіями. Оця символіка управління територією, традиції державності. 17 століття, здавалося б, уже є перші республіки. Але всі ці республіки, всі ці ранні парламенти, вони все одно, врешті-решт, залучають монархічні династії для підтвердження легітимності держави. Всім потрібна державна традиція. І, відповідно, Україна абсолютно не випадає з цих процесів. Вона завжди існує як державна формація, як державне утворення, навіть в складі великих інших утворень, але як особливе утворення, як земля з своїми законами, зі своєю знаттю, зі своїми молодшими князями. Нікуди державність не щезає з 13 по 20 століття, вона існує як осібна територія.
Ну так, зараз ми перейдемо до більш сумного часу, вже 19 століття і поділ між імперіями далеко не феодальними, а вже імперіями нового часу, які відзначалися іншим характером. Хоча перед цим ми трохи зробимо екскурс по сторонах, побачимо, подивимось. А які у нас на наших сучасних територіях ще були династичні володарі? І один, можна сказати, екзотичний рід, це рід османів. Він був, ну, фактично законним верховним володарем великої території південної частини України. Османи також в 13 столітті утворили нову силу, динамічно розвивалися, захоплювали вже, можна сказати, збанкрутілу Візантію. Вони відчули себе спадкоємцями Римської імперії і підкорювали навіть досить спокійно деякий час чи деякі періоди ставилися до різноманіття форм управління і релігії на підкорених територіях. І взагалі вели себе якраз як найверховніша сила, так, імператор, але від мусульман, вміло граючи на протиріччях всередині тих народів, які вони контролювали. Території Османської імперії зберігали самоуправління, знать і певний рівень автономії дуже довгий час існування Османської імперії як такої. І це надавало їм і стабільність, і це дозволяло дуже різні народи з дуже різними традиціями включати в свій вплив. І, відповідно, на території України існували як мінімум Кримське ханство, яке було фактично незалежним від Порти, але визнавало їх авторитет і було в тісному союзі. До речі, далеко не завжди вони слухались напряму султанів, а іноді напряму брали участь у султанських переворотах. Такі князівства, такі феодальні утворення, як Буджак, як Бесарабські, Молдовські, Волоські князівства, Буковинська територія, які потрапили під владу османів, вони також зберігали свої осібні права спадкових володарів, закони, іноді навіть монети.
Тобто оця гнучкість Османської імперії на перших порах давала їм великі переваги. І, відповідно, частина українських територій, ну, щонайменше Буковина, південні степи, вони зазнавали впливу і були іноді під прямою владою Турецької імперії, тому що вона любила по всій території виставляти контрольні пункти. Гирла всіх річок – це були великі потужні фортеці, які напряму керувалися з Стамбулу. І таким чином теж грали політичну роль утримання і стабілізації величезних територій. Так що османи – це теж одна з династій, яка нинішньою територією України дуже довгий час володіла. І у пізніші часи навіть були політичні проекти у 17 столітті, які і в 17 столітті теж Хмельницький вів дипломатичну гру напряму з султаном. Все це відігравало свою роль. От якраз ми бачимо тих князів і тих султанів, які були в прямих відношеннях, і на певні періоди ці відносини можна назвати васалітетом або Османською Україною, фактично. Вони були короткі, вони були з різним успіхом, але вони були дуже важливими, тому що це теж була одна з форм державності на Україні. І, скажімо, може найкоротшою, але найяскравішою було оце період 2 років діяльності Пилипа Орлика, коли він намагався відновити гетьманську Україну, в результаті створив Конституцію, в результаті створив нову традицію державності, нові ідеї, які діяли не, ну, от ці 2 роки, вони були живою політичною силою. Далі вони, звичайно, вже жили як політична ідея. Але знов-таки, ідеї, які потім набувають популярності, вони матеріалізуються у нових політичних силах. Так що от Богдан Хмельницький, Юрій Хмельницький, Петро Дорошенко, Пилип Орлик – це, можна сказати, тісна взаємодія з Османською династією. Ще тісніше, ніж Османська імперія і її династія, з історією українських земель пов'язана історія Кримського ханства.
З кінця 15 століття по кінець 18 століття ця держава контролювала весь південь України від впадіння Дунаю до гирла Дону. І саме виникнення Кримського ханства, воно дуже тісно зв'язано з політикою Великого князівства Литовського і Руського. Це був час руйнування Орди, це був час, коли на її уламках утворювались нові держави, і Литовсько-Руське князівство, воно сприяло утворенню незалежного Кримського ханства. На початку воно було союзником Литовсько-Руської держави. Перший незалежний князь Хаджи Герай, він народився в Тракаї і за військової допомоги Литви з третього разу став вже остаточно першим ханом нової кримсько-татарської держави. Ця держава успадкувала своє місце в міжнародній торгівлі. Вона стояла на перетині дуже важливих міжнародних торгових шляхів. Вона активізувала навіть всі ці зв'язки і вела досить активну політику і військову, і торгову. В її склад потрапили міста, які були засновані трохи раніше на узбережжі Чорного моря і в пониззі великих річок. Але пізніше і саме ханство засновувало нові міста. Вони були досить значних розмірів. Деякі з них контролювалися гарнізонами турецькими, але більшість вони були в розпорядженні і під керівництвом Кримського ханства. В ці міста ще у 16 столітті, іноді навіть раніше, почалося проникнення і заселення, в тому числі і слов'янським населенням. І в 17-18 столітті, і за даними археології, і за даними письмових джерел, уже досить значний процент мешканців оцих торгових і військових міст Кримського ханства становили, можна сказати, українці, ну, в ширшому розумінні слов'янське населення. Тому Відносини між більш північними землями, українськими, і територією ханства, вони були не такими однозначними, як ми звикли це сприймати. Це була не тільки суцільна війна, це були також і взаємовигідні торгові відносини. Так само, коли утворилися Запорозькі січі, запорожці теж не тільки грабували купецькі каравани, не тільки вчиняли напади. Були періоди, коли вони входили у військові політичні союзи з Кримським ханством, коли вони брали участь у династичних суперечках всередині ханства, коли вони виступали союзниками. Найяскравішим таким періодом тісного зв'язку України і Криму стала середина 17-го, початок 18 століття, коли Хмельницький заключив військово-політичний союз з Кримським ханством, коли спільно їх війська боролися з військами Речі Посполитої. І на початку 18 століття, коли утворилася так звана Ханська Україна, а Олешківська Січ, потім наступна Нова Січ, вони прямо підпорядковувалися кримському хану. І очільники Січі в цей час вбачали в кримській підтримці єдиного союзника проти поширення брутального такого і захоплення їх земель Московською державою. 18 століття відзначилося цілою низкою колоніальних воєн Московської держави проти Кримського ханства. Північний агресор не міг зразу захопити Кримське ханство, не вистачало ресурсу ні військового, ні людського. Серія воєн 18 століття Московської імперії з Кримським ханством спершу була направлена не так на пряме захоплення земель і територій Кримського ханства, як на підрив його економічної сили. І тільки на кінець 18 століття, коли вже внаслідок оцих військово-політичних процесів Кримське ханство ослабло, воно потрапило в повну колоніальну залежність від Російської імперії і було ліквідовано. Треба сказати, що династія, яка управляла Кримським ханством Гераї, вона не зникла. Її представники зберегли певні свої титули і шляхетський стан в Російській імперії. От, а пізніше навіть брали участь у кримсько-татарському відродженні. І нащадки Гераїв існують і донині.